Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк» місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Ford Focus 2015 року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з 2-літровим бензиновим двигуном в ефектному сірому кольорі, в ідеальному технічному стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниця за 8790 доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, зимова. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, повністю тонований. Нагадаю, автомобіль в ідеальному стані, має задню камеру, великий місткий багажник для свого класу, є запасочка. Лакофарбове покриття автомобіля без зауважень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван чорного кольору. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, механічний склопідйомничок, музика без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин доглянуті. Маємо передні склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультируль, автоматичну коробку передач, допомогу при спуску, штатну мультимедію, навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадаю, таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за 8790 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити з нас автомобільчик під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.